Як обрати електромотор з функцією якоря для човна? Тягове зусилля та довжину ноги слід обирати в залежності від розміру вашого човна, його маси, посадки та умов риболовлі. Але базове розподілення таке. Для човнів до чотирьохсот сімдесяти п'яти сантиметрів дванадцять вольт та довжина ноги п'ятдесят чотири шістдесят дюймів. Для човнів від чотирьохсот сімдесяти п'яти до шестисот сантиметрів двадцять чотири вольти та довжина ноги від шістдесяти дюймів. Для човнів більше ніж шість метрів тридцять шість вольт та довжина ноги сімдесят два дюйми. Механізм опускання та функціонал не залежать від розміру вашого човна. Їх слід обирати під ваші умови використання та бюджет. А для підбору ідеального електромотору під ваші умови та завдання звертайтесь на сервіс ITBoatLab за номером.